Ти, кстати, сам можеш влиять на качество відосів. Заходь до мене у ВК, участвуй в нашому опросі. Детство – це пора чудова. Перша любов, перший фінгал. Вперше в детстві ти дав слово, яке сам потім і забрав. В детстві ти боявся мамку, коли робив в кімнаті срач. Вона кричала: "Вдягни шапку!" А ти орав їй: "Ма, скинь м'яч!" А главний праздник – день рождения. Його тоді ти так чекав і прославлявся угощенням. Конфеты в класі роздавав. І кіндер був тоді вкуснішим, і часи круті з підсвіткою, і нічого не було моднішим за оцю футболку в сітку. А хто із пациків постарше, той помне цього чувака і ці широкі штани павер, пошиті мов для гопака. Мелірувати волосся було в тренді, у тренді був цей серіал, СВ-шоу Йо-Йо і Денді, оця хрень і цей пінал. Мівінка 35 копійок, невкусна жувачка 10 коп. Але ніхто її не жував, задля наклейки брали то. А самі жорсткі чуваки трошки більшого достатку збирали сотні цих наклеєк, а потім клеїли в тетрадку. Таку гліму, тонку, синю і, не дай Бог, ще в косу лінію. І міг на вулиці пробути з пацанами всю суботу, а потім, сука, всю неділю робити домашню роботу. І футбольні форми модно було тоді одівати. Раз купив таку футболку, так чогось всі стали ржать. І татухи не робили. Переводили на руку. Пивко тоді не пили, пили в основному цю штуку. І покемони теж були, але на карточках бумажних. Якщо що, то ви не чули, але колись збирав їх даже. Робен той був із волосами, а Шева у Мілані грав. Я це время добре помню, бо календарики збирав. Не було ще Івана Дорна, не було Потапа і Насті, Містер Кредо, Бумер Чорний, Нума Нумає, Бенні Бенасі. PlayStation вдома? Ні, не чув. Ходили ми в якісь підвали, і в когось джойстик завжди був, в якого кнопки западали. Не грали в ігри в інтернеті. Який Майнкрафт? Попроще щось спросіть. Гонки Краш, Діабло 3, Tekken, GTA Vice City. І хай не помнили валентності металів, важко формули давались нам, але одне завжди ми пам'ятали – волшебне слово «хесаям». А літом в лагерь наша мамка відправляла завжди нас. Дикі танці, завтрак манка, дуже громкий тихий час. А помните оці приколи? Королевська ніч, зараза. Не мав дитинства, як ніколи, не був зубною пастою обмазан. Да, не буде вже такого. Детство, як усе, минає. Але періодично, слава Богу, детство в жопі іноді і грає. Якщо забув я щось про детство, ти це в коментах опиши. А як ще досі не підписан, візьми, нажми і підпишись.